Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини. В студії Наталія Жовтяк. І у сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Освітлення у Полтаві вмикатимуть на півгодини пізніше. Оздоблена боєголовка з'явилася на Соборному майдані міста. Новий опалювальний сезон. А дрова поскільки? У Полтавській міській раді відбулось засідання земельної комісії. Депутати розглянули питання, пов'язані з затвердженням технічної документації, проєктів землеустрою та продовженням права користування земельними ділянками. Детальніше про рішення комісії дивіться далі у сюжеті.
11 серпня у Полтавській міській раді відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань регулювання земельних відносин. На порядку денному питання, які стосуються затвердження технічної документації, проєктів землеустрою та продовження права користування земельними ділянками. Та найбільшого обговорення серед членів комісії викликало питання щодо звернення представника виробничого сільськогосподарського кооперативу «Злагода» Віталія Маслака щодо земельних ділянок, які знаходяться у їхньому користуванні. Адже з'ясувалося, що одним із засновників цього господарства є громадянин Росії.
Сьогодні ми отримали інформацію від громадської організації Українська природоохоронна група, яка повідомила нам, що у одному з підприємств, сільськогосподарських підприємств, які працюють у Пальчиківці нашої Полтавської громади, серед засновників є громадянин Російської Федерації. На земельну комісію прийшов представник. Я до кінця розгляду цього питання чекав, що він встане і скаже: ми, звичайно, хочемо сіяти, ми хочемо збирати урожай, ми хочемо годувати людей, але в нас є невелика проблема. Але він вирішив інакше. Він вирішив приховати цю інформацію і, по суті, повести в суд, в СБУ спочатку членів комісії, а потім всіх депутатів.
Директор сільськогосподарського кооперативу каже, після повномасштабного вторгнення вони провели відповідні збори, з яких виключили цього одіозного засновника.
У нас було 262 засновника, в тому числі і Бунін, який був на той момент громадянином, мабуть, України. Коли піднялось це питання, ми шукали юридичний, правовий спосіб вивести даного громадянина без його заяви.
Засновників. Ми провели загальні збори. Це зареєстровано нотаріально. Про виключення громадянина Буніна з засновників. Чому не внесено в державний реєстр?
Після палких обговорень члени комісії ухвалили рішення звернутися до правоохоронних органів, щоб вони надали правову оцінку цій ситуації.
Правоохоронні органи проаналізують і нададуть нам відповідь. Якщо це не є порушенням закону, це одне. Якщо це є порушенням закону, тоді з врахуванням їхньої відповіді ми ухвалимо відповідне рішення.
У Кременчуці планують перейменувати 136 вулиць і провулків. Уже обговорили нові назви 30 вулиць на комісії з питань найменування об'єктів топоніміки. Про це повідомили на сайті Кременчуцької міської ради. Підтримали на комісії і звернення від військових та громади, які просять назвати деякі вулиці іменами загиблих на війні з російськими окупантами кременчужан. Так, у місті з'явиться вулиця Максима Кагала та майора Пугача. Затверджений список комісія передала депутатам міської ради. Остаточне рішення за ними. У Полтаві змінили час вуличного освітлення. Тепер ліхтарі вмикатимуть на півгодини пізніше, аніж це робили з початку тижня. Більше про це дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
Час вуличного освітлення у Полтаві змінили. Від сьогодні воно працюватиме з 20:30 до 23:00. Про це повідомив на своїй сторінці у Телеграм голова Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Будьмо пильні, звичайно, ми будемо робити все, щоб підтримати життєзабезпечення міста, в тому числі й вуличне освітлення, але в разі найменшої загрози, навіть без оголошення повітряної тривоги, ми вимкнемо світло заради безпеки мирного населення.
Вуличні ліхтарі по місту почали вмикати з 9 серпня. Таке рішення було пов'язане зі зменшенням світлового дня, зазначив директор комунального підприємства «Міськсвітло» Юрій Міщенко. Він говорить, що в разі небезпеки для міста все освітлення вимкнуть.
Під час повітряної тривоги у оператора є сповіщення, по якому він буде пультом вимикати освітлення, яке повністю по всьому місту буде вимикатися автоматично на протязі там 10-15 хвилин, так як працює автоматика. Потім після відбію повітряної тривоги, якщо це не буде близько 23, освітлення знову буде вмикатися.
Жителі Полтави нововведення коментують по-різному.
Работающим людям очень тяжело, например, домой добираться. Вот. Поэтому, конечно, было бы хорошо, но если это не повредит нашим, так сказать, военным и нашей безопасности. Да.
Толком нічого не змінилось. Включили, не включили, разницы вообще ніякої нема.
Нежелательно этого делать. Хотя тут мирно, тихо, но лучше не нарываться ни на что. Мало ли что там может быть.
Рано нам еще это самое, гулять и праздновать. Вот когда победим, вот тогда все включим.
За словами директора комунального підприємства «Міськсвітло» Юрія Міщенка, вуличне освітлення у Полтаві вимкнули наприкінці березня.
12 серпня у музеї садибі Івана Котляревського відбудеться захід «Лампове паті на хаті». Це такий собі літературно-краєзнавчий експрес, присвячений Дню молоді, кажуть організатори. Участь у заході безоплатна за умови попередньої реєстрації за посиланням на сайті музею.
До Дня молоді ми приготували надзвичайно цікавий літературно-краєзнавчий експрес «Лампове паті на хаті», що в перекладі сучасної розмовної молодіжної мови означає затишна зустріч. На цій зустрічі буде цікава мандрівка впродовж кількох тисячоліть з зупинками на історичних локаціях Старосвітської Полтави. Інтригуючи наших містян та гостей міста, хочу сказати, що обов'язково на садибу завітає сам господар Іван Петрович Котляревський. Усіх містян та гостей міста запрошуємо до садиби на Івана Петровича Котляревського на 16-ту годину, де відбудеться літературно-краєзнавчий експрес.
У Полтаві біля Свято-Успенського собору з'явився новий арт-проєкт. Його створила місцева волонтерка та мисткиня Роксолана Дудка. Вона займається оздобленням воєнних артефактів, пов'язаних з бойовими діями. Дівчина розповіла, що нещодавно військовослужбовці з 62-ї бригади привезли трофеї у Полтавський батальйон небайдужих. Вона ж почала їх переробляти на арт-об'єкти. Займалася проєктом мисткиня протягом 2 тижнів. Говорить, ця оздоблена боєголовка у Полтаві не затримається. Незабаром її відправлять на аукціон, а всі вилучені з нього кошти передадуть на потреби військовослужбовців на передовій.
Є конкретні потреби, вони весь час, їх дуже багато. Ми зараз не можемо навіть відшити дощовики, весь час потрібні кошти. Ми тільки нещодавно закрили збір, ми викупали турнікети. Тому якщо є можливість, людина готова придбати, то ми залюбки, я залюбки <laughs> віддаю, звичайно, тому що я розумію, що поки пройде час, поки я підготую експозицію, пороблю над іншими артефактами, вже почнеться отоплювальний сезон і будуть у людей інші проблеми нагальні. Якщо зараз хтось може долучитися коштами і викупити цей артефакт, то чому ні?
Де та за якою ціною можна придбати дрова від лісгоспів? Які сорти деревини є у продажу та як не стати жертвою шахраїв, купуючи лісоматеріали? Ці питання цікавлять полтавців вже влітку. Відповіді на них знає наша знімальна група.
Готуючись до зими, люди частково або повністю переходять з газу на тверде паливо. Відтак українці масово запасаються дровами. Їх активно заготовляють полтавські лісівники.
Якщо порівнювати з минулим роком і враховуючи ситуацію, яка зараз у нас в країні, то в цьому році попит на дрова збільшився. В минулому році у нас дров'яний сезон, як ми його називаємо, розпочинався десь вересень місяць і туди ближче до зими. А в цьому році він розпочався масово вже з червня місяця.
Тільки на території державного підприємства «Полтавське лісове господарство» цьогоріч заготовили 24 тисячі кубометрів дров'яної продукції, зокрема дров колотих 250 метрів кубічних, з яких 200 вже реалізували.
Це були твердих і хвойних порід в основному. Твердолистяні породи – це дуб, клен, граб, берест. Хвойних породи – це настільки сосна. Твердолистяні породи реалізуються швидше, і більшим попитом користуються, але в зв'язку з різницею в ціні реалізується також і хвойна продукція.
Придбати дрова можна через будь-який найближчий лісгосп чи лісництво, пояснюють фахівці. Згідно з договором, один покупець може придбати не більш ніж 15 кубометрів колотих дров за сезон.
Складається договір на придбання даних дров. Для цього потрібно від клієнта паспорт, паспортні дані, ідентифікаційний код, складається договір, оплачується згідно договору або зразу в касі лісгоспу, або на розрахунковий рахунок в будь-якому банку, в будь-якому терміналі, або через будь-які мобільні додатки, через які можна проводити дані банківські операції. І безпосередньо потім приїжджає в лісництво на рубку і забирає свої придбані дрова.
Колють дрова на нижньому складі з допомогою дровокола. Увесь процес автоматизований.
Приблизно 8-10 кубів за один день ми можемо наколоти цих дров. Переважно це тверді породи, це в нас ясінь і дуб. На виході отримуємо такі от колоті дрова. По бажанню замовлення ми можемо працювати дровами від 25 см до 45 см.
Лісівники зауважують, із збільшенням попиту на тверде паливо активізувалися і шахраї. Якщо з вами не поспішають укладати договір та просять надати передоплату, це має вас насторожити.
Ми людей попереджаємо, щоб вони не зверталися на різні сайти, не давали передплату за дрова, по яких немає ніяких документів.
І відпуск лісопродукції проводиться тільки згідно договору.
Ціни на дрова залежать від породи дерева.
В середньому ціна по області складає близько 850 гривень за метр кубічних твердих порід. Якщо це хвойні, це близько 650 гривень за метр кубічних. На сьогодні в області вже реалізовано близько 55 тисяч кубів дров паливних. Лише за останній місяць у нас було придбано більше 10 тисяч кубів дров паливних.
Загалом на території Полтавщини 4 державних лісгоспи, у складі яких 50 лісництв. Інформація щодо придбання дров є і на сайті підприємства, говорять лісівники та нагадують, самостійне заготовлення дров навіть з повалених вітром дерев карається законом. Продовжує діяти в області і заборона на відвідування лісів.
Полтавців запрошують на благодійну виставку у п'ятницю, 12 серпня о 18:00 у пункті видачі речей «Тепла кофта», що у центрі Полтави, проведуть восьмий проєкт «Теплий вечір». Там планують виставити на аукціон понад півсотні картин. Координаторка проєкту Ірина Конос розповідає, що конкретних цін на роботи митців не встановлювали. Тож охочі зможуть придбати витвори мистецтва місцевих художників за ту суму, яку вони зможуть залишити на добру справу.
Виставка робіт Марини Шевченко та її учнів у арт-центрі, в арт-школі «Кольорова зебра». Всі зібрані кошти ми, як правило, направляємо на допомогу ЗСУ. А цього разу Марина попросила відправити сім'ї Максима Краснокутського. Це полтавець, 18-літній хлопець, який загинув буквально минулого тижня, захищаючи нашу державу. Це друг сім'ї.
У Полтаві для внутрішньо переміщених осіб провели тренінг «Як вижити серед людей». Спікери заходу кажуть, дали поради евакуйованим, як не лишитися на вулиці, знайти роботу та проговорили різні життєві ситуації учасників тренінгу. Подробиці дивіться далі.
Як вижити серед людей у Полтаві для внутрішньо переміщених осіб, зокрема для дітей, провели під такою назвою тренінг. Спікерка заходу Юлія Бардіна. Вона співзасновниця громадської організації, організаторка музичних і поетичних фестивалів, поетеса, письменниця та ще й ріелтор. Говорить тут задля того, щоб пояснити евакуйованим, як складається організаторська діяльність, як адаптуватися до нових умов проживання.
Діти, підлітки, вони займаються ж чимось по життю, вони про щось мріють, вони опинились в складній ситуації. Я намагатимусь їм розповісти про те, де знаходити собі Привід для спілкування, як адаптуватись, ну, елементарні речі, як знайти роботу, як не загубитись на вулиці. Бо все це також входить до роботи організатора.
Кожен учасник зможе висловити свої почуття та поділитися ситуацією, яка склалася у їхньому житті, говорить психолог Ольга Коваль.
Моя частина в цьому заході – це терапевтична група підтримки для молоді, яка змушена була виїхати із своїх місць проживання у зв'язку з війною. От, на моїй групі така міні-терапевтична група буде арт-терапія. За допомогою неї ми зможемо зняти певну напругу.
Евакуйована із Сєвєродонецька Поліна, у Полтаві вона проживає 2 місяці, хоча не вдома вже п'ятий місяць. Говорить, прийшла на тренінг, бо у неї зникла емоційність, тому хоче якось урізноманітнити сірі будні, згадує найстрашніші моменти під обстрілами і як втратила свій дім.
Один момент, коли почали розриватися знаряди і влетіло в балкон над батьком. Ми тоді швидко побігли у підвал. Ну, це було дуже страшно, дуже голосно. І коли я там стояла, в мене вже тряслись ноги. Я не знала, як мені одягти куртку.
Загалом дана тематика тренінгу розрахована для вікової категорії від 6 і до 24 років, повідомили спікери заходу.
А на цьому я прощаюсь з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами, бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!